Ранок, перший майдан. Мені забрали окуляри. Зима. Оранжеве й блакитне небо охолоджених думок. Де голос, як промінь, як відгомін прагнень цвісти молодим, а в шию, у спину, із ручкою до бюлетенів давлять жлоби. В них право та гроші, в них храми та кривда, в них моляться Богу чужому. Це світ натюрмортів, де тільки брехня, а волі нема. Душа молода блукає майданом. Це кроки вперед чи назад. Тут море надій чи образ, а мрія розквітне чи згасне. Та час все розставить у пазли весною. Та згубимо ми справедливість, що дала зима. День. Майдан Гідності. Летить каміння у щити, заплетене мов бронь. Як докір, крик чи лайка, наче маніфест. Піднялися крила, поранені вмились словом, що промовив отець на горі. Духом, що прадавні вітри оживили, кров'ю, що рікою бринить із грудей. Звучить натхненний спів героїв воїнів. Хто знає, вірить, не забув ще рідну мову. Гармонія, коли душа кричить, а розум молиться. Я не забув, я не забув, я не забув і не забуду першу сотню очей без сліз. В тому й радість батьків без сну, вірш Тараса, як сповідь прадавніх оков, ніжну ластівку, що у вікнах михтіла у сні. І не забуду цю нову зиму. Вечір, війна, а хтось лукавить, а то майдани розіп'яті прапорами, зруйновані ідеями тих лицемірів, які кричали, плакали, але поклони били ворогам. А ми стріляли, стояли і стріляли, не кіборги, але не впали, не здалися. А Захід поміг сміхом знов миритися. Нас сватали, немов рабів вели до раю, де треба знову ті поклони бити, лише не свому, а чужому Богу. Для не царя, не Господа, до тьми, де вже не буде більше незалежності. Нас, нам стисали берці, зрізали. Нас миротворили, стисали берці, зняли прапор, зрізали, зняли прапор червоно-чорний. Натомість зазвучала музика чужа, не Баха чи Бетховена, не Вагнера, а зла чужа попса і їхній ляцький реп. Така весна, червоно-чорна. Ніч, повномасштабна війна, і знов зима, а промені весни нема. Туманом сковані, немов ворожими ланцями. І знов пісні, де в кожній пісні ноти чорні, а паузи короткі, бо артилерія гуде, гуде і з нею вітер, як північний бриз. Нема кінця. Безмежна гладь патронів, що скроплена росою й візерунками землі. А я стою.
Не в тисі, не в Бахмуті і не в окопах. А я стою спокійно на колінах цілу ніч, а може й вічність. Така зима, без окулярів. Чекаємо весну знов на колінах, коли воскресне і розквітне ранок. Дякую всім.